Вісім сіл, трохи більше трьох тисяч жителів. На перший погляд, звичайний сільський округ, але якщо пройтися його вулицями, стає очевидним, тут люди не чекають, а діють. У центрі Борової затишний парк, доглянута зона відпочинку, дитячий майданчик і навіть громадська вбиральня, яка на диво чиста та охайна. Порівняємо з містом, ми зрозуміємо, що приклад варто брати саме з села.
Цього майданчика декілька років тому ще не було. Тут були хащі, ну тут люди не збиралися, проходили так, дивилися. Одна там пам'ятка архітектури, це пам'ятник був, там нічого не було. Не кафе, не майданчика. Це все завдяки місцевим волонтерам. Є громадська організація відновлення рідного краю. Це от завдяки їм. І ну, хочу ще зазначити нашого старосту, от, Горбатюка Андрія, не пам'ятаю, як по батькові, ну, байдуже. От,
Медицина тримається на амбулаторії в Боровій, фельдшерських пунктах у Красній Поляні та Гусиній Поляні. Шестеро медпрацівників обслуговують понад півтори тисячі декларацій. У минулому році в окрузі з'явився офіцер громади Сергій Татарінов. За рік до національної поліції надійшло більше ста звернень. І, як стверджують мешканці, кримінальна ситуація трохи вирівнялась. Але є болюче питання – чорні лісоруби, посадки рубають, дерева зникають, люди знають, хто це робить.
Сьогоднішній день допомога, бо ми обговорювали питання з приводу чорних лісорубів, так званих, буквально на днях вона трапилась. І стикнулися з тим, що всі знають хто, всі знають де, як, коли, куди дівають і все роблять, а ніхто нічого не може зробити.
В окрузі працюють клуби, бібліотеки та гуртки. У Константівці дитячий гурт «Оберіг», який не тільки грає на гітарах, а й волонтерить, плетуть сітки, роблять свічки для фронту. З початку повномасштабного вторгнення працюють і волонтери, серед яких Олег Рудак. Він також є активним плечем громади. Власними силами вони осушили ділянку дороги між Водяним і Боровою, відвели воду в криницю, поставили альтанку. Без бюджетних мільйонів, без пафосу, зате з душею.
Проведено працівниками, прийнятими на громадські та суспільно корисні роботи. Перелік такий. Виконані роботи по прибиранню та благоустрою зон відпочинку в селах старостату, збирання сміття на зупинках та біля сміттєвих баків, зроблено поручні на спусках та підйомах вздовж пішохідних доріжок, зрізка аварійних дерев та гілок, повалених буревієм дерев та під електролінією, та висадка нових дерев.
У минулому році працювали і громадські робітники, прибирали, косили, ремонтували баки, зрізали аварійні дерева. Про дороги говорили мало, можливо тому, що грейдеруванням справ не полагодиш. Стан більшості шляхів критичний. Світла не вистачає, хоч і встановлено кілька нових ліхтарів. Багато вулиць залишаються у темряві.
проблеми. Основна проблема – це дороги.
Ну, це перша проблема, яку б хотілося б вирішити е, совмісними зусиллями з нашими представниками влади і місцевими мешканцями. Три роки перебування у Костянтівці мені доводилося двічі виносити людей пенсійного віку до швидкої, тому що, що не було змоги на, на ношах, на ношах ми виносили на ношах. І це десь ми йшли метрів п'ятсот. Іншої змоги доставити людину, яка не могла ходити, не було.
Ремонту доріг участка населеного пункту Водяна до Константівка. Якесь вирішення як тимчасового, можливо, ремонту, як там підлатати, там ямковий ремонт або підсипати, там, можливо, якимось там доменним шлаком, ну, або ще якісь варіанти.
Тому по дорогах, ремонт дорог, сполучення між населеними пунктами перспектив нема на сьогоднішній день взагалі. Якщо буде якесь фінансування, то готові брати.
Ділянка така, це від Водяного до, до Борової. Ну, маршрутки не ходять, автобуси не ходять. І хотілося б хоч якесь там освітлення зробити, там десять, п'ять стовпів яких поставити. Може, є альтернатива з панельками якихось там зробити. Там уже, там уже був прецедент один такий, і, ну і до Красної Поляни також, мабуть.
Кстати, Водяна Красная Поляна та же самая дорога.
Може, є можливість якісь там щось, щось таке.
Давайте подумаємо спільно, попрацюємо в цьому напрямку.
Щойно завершився звіт старости, на сцену вийшов голова Зміївської міської ради Павло Голодніков. Замість того, щоб дати можливість старості поспілкуватися з людьми, голова відразу узяв слово. Замість живої розмови знайомі мантри, уже вкотре Голодніков та його команда повторюють одне й те ж саме. Грошей нема, усе йде на Збройні сили України. Звучить патріотично, але факти – вперта річ. Бюджет громади – це не лише вільний залишок, це сотні мільйонів гривень, які мають вирішувати нагальні проблеми не тільки міста, а й сіл навіть найвіддаленіших. А допомога Збройним силам України у дві тисячі двадцять четвертому році становила менше п'яти мільйонів гривень із понад півмільярдного бюджету громади. Це не позиція «усе на фронт», це крапля, за яку зручно ховатися, щоб не вирішувати інші проблеми. Бо якщо бюджет використовувати з розумом, без піару і вигоди, можна зробити значно більше і для міста, і для кожного села. І поки люди самі кладуть дороги, будують туалети, влада мовчить або говорить не про те. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».